Піддає газу на своєму мотоциклі байкер Олександр Косяченко. Каже, разом із дружиною приїхав із Дніпра. Їхали в Золотоношу під зливою п'ять годин, аби сьогодні показати, на що здатен його двоколісний.
Це кросовий мотоцикл Kawasaki вісімдесят п'ять. Ну, тобто він кросовий. Це я так тільки переробив. А це привіз його з Дніпра на змагання до вас. Я захоплююсь з дитинства. Коли тепло, вже, <laughs> вже старий би, коли тепло, тоді й перемовляю. Якщо б погода є, би їжджу.
Із чоловіком, розповідає пані Ольга, торік об'їздили Албанію. Сьогодні ж підкорюють дороги Золотоніщини.
Я більше підтримка. Що я їжджу небагато і дуже так акуратно.
А чого? Не хочеться піддати газку часом?
На машині так, на мото боюсь. Плануємо і влітку приїхати на мотофест.
У будні з дев'ятої до вісімнадцятої години він працює енергетиком, а у вільний час сідлає байк, говорить учасник фестивалю пан Максим.
Ну, до цього їздив на малокубатурному мотоциклі. Зрозумів, що хочеться щось більш таке для того, щоб по кайфу просто їхати по місту спокійно, не летіти нікуди. В залежності від свободного часу. Вільного часу не так багато. Чисто як хобі. Релакс.
Півтисячі байкерів, а також тих, хто просто любить мотоцикли, сьогодні зібрав моторок-фестиваль «Сила нації» в Золотоноші, розповів організатор Валерій Лісун. Цьогоріч це буде сьомий фестиваль, а з початку повномасштабної і доброчинний.
Ми проводимо невеличку мотопрограму. Після цього у нас силові спортивні змагання для пропаганди здорового способу життя. І пригощаємо кашею, юшкою, також донат по бажанню за кашу, юшку. І музичний рок-концерт на фіналочку, безкоштовний виступ. Люди слухають музику і донатять також на З С У. Мотоконкурси проходять мотоджимхана, це фігурне керування мотоциклом, потрібно піджати фішки, щоб їх не завалити, щоб самому не впасти і продемонструвати класну техніку. Потім саме таке цікаве, мені так здається, це саме гучний вихлоп мотоцикла, гучний мотор. Ми вибираємо саме гучного. Такі маленькі заходи ми проводимо кожного місяця влітку і один великий. Всередині, на початку липня ми проводимо, щоб добрати ці кошти і максимально, що потребує там сто тридцять перша Р Б, ми їм будемо направляти. Це зустріч однодумців, зустріч старих і нових мотодрузів. Разом ми сила нації, тому що ми об'єднуємося спільними інтересами і допомагаємо як один одному і тим, хто це потребує, тому що ми українці, ми на нашій землі і ми повинні дружити, підтримати один одного.
Після того, як помірялися, чий мотор гучніше, учасники вирушають їсти юшку з кашею. Їх, говорить кухар Роман Гончар, наварили чотириста літрів.
Головне, щоб всі ті, ті, хто приїхали, були не голодні. Саме це головне. На цей раз зробили більш густішу, щоб була така справжня така козацький куліш.
В змаганнях цього року участі не брав, але куліш спробував, каже місцевий житель Олександр Цибенко.
Сьогодні ми не встигли, ми приїхали дуже пізно, встигли тільки на ось цей вже захід. Каша дуже смачна, зробили донат обов'язково, всі робіть донати. Е, також замовили шашлик, дуже все смачно. Як у мемчику, я наївся, все добре, буряк во, коротше, все дуже супер.
За словами Валерія Лісуна, зібрані під час фестивалю гроші спрямують на купівлю мотоциклів військовим на фронт. Скільки зберуть, буде відомо згодом. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.